Всім по привіту. Сьогодні будемо дивитися, що там у маленької сім'ї, в яку підставили рамочку з розплодом, бо там не було матки. Подивимося, що там в них. Заросло, звісно, на пасіці, це жесть, не встигаю косити просто. Потрібно викосити, але немає часу. Так, будемо дивитися, що вони тут, як себе почувають, чи працюють, жарко в вулику. До тих я дивився на тижневі, встиг ще до дощу. Потім затягнули трішки дощі, не було як. У нас зацвіла гречка, цвіте солонешник. Будемо дивитися, що вони тут, а як. Так. Що тут наші бджілки? Трудівнички. Сьогодні дивимося так, чисто в шортах і в футболочці. Оп. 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 Так, так, так. Кормушечка. Я їх ще підкормлюю, коли погана погода зовсім марнується, то я їм ще даю трішки пійла. Так, будемо дивитися, що вони тут у нас, як вони, чим займаються.
Ця рамочка, блін, наносили вони в ню нектару. Вона така погана, що, напевно, я її зараз заставлю за заставну, щоб вони з неї все перенесли, бо вона нікуди не годиться. Я її зразу відставлю за заставну, щоб не забути. Так. Дивимося далі. Мод. Рамочка залята. Чудово. Маточники порожні, вигризені. Так, ось цю ми рамочку їм підставляли, вона залята медом. Дивлюся, є перга. Так. І більше поки я нічого не наблюдаю. Так, тут а що в нас? Також нектарчик. Маточки я не бачу. Ну, маточники ось розгризаний. Може, ще не облетілась. Ще дамо їй трішки часу, подивимося. Оп, тут а що в нас? О, теж краса, нектарчик, перга. Все присутнє. Ось яка краса. Ну, але як і вже в цей раз матка не виведеться, моє терпіння лопне. Я читав в коментарях, писали купити матку, і напевно воно і так і буде. Подивимося, може вона ще не облетілась, але рамку з розплодом я підставляв дев'ятого чи якого десь в мене записано, я зараз я вам скажу точніше, дев'ятого липня, а сьогодні вже перше серпня. Ще дамо їм тиждень і будемо дивитися, хай. От так от.
Можна було б їм і підставити рамку з вощиною. Я з собою не взяв. Шкода. Отак от ми їм зробимо. Не взяв, подивлюся. На другий раз візьму з собою рамку з вощиною і подивимося, пошукаємо вже більш краще матку. Сьогодні так заглянув подивитися, яка в них в цілому ситуація, що там в них є після дощів. Так, стоп. Щось забув, забув поставити рамку кормушку, але я її не буду підставляти. До слідуючої перевірки я дивився по синоптику, у нас погоді, ну, погода чудова, немає дощів. І я думаю, кормити їх не буду. Тим паче у них є корм свій, хай працюють. Оп. Закутали, заставили, обставили. Вони не мерзнули. Чик, чик. Опа. І закрили. Так, ось така у нас виходить ситуація по маленькій ройовій сім'ї. Всенький розплід вийшов підставлений, маточники розгризені, матки не бачив. В неї ще обліт, напевно, треба подивитися більш точніше по числах. І будемо бачити в подальшому. Якщо і цей раз не буде матки, то я читав коментарі, хтось писав, що можна замовити матку, я листав, дивився, так, звісно, їх є велика кількість на любий вкус і колір під любу задачу. Можна щось вибрати, підселити. Бджілки працюють, носять, в нас цвіте гречечка, солонешник. Клас. Просто клас. На другий раз через тиждень прийду з рамкою вощини, візьму з собою пару штук, бо і до цих буду дивитися, покажу вже, що робиться в цих, яка ситуація, бо як дивився, не знімав, не було часу, бистренько перед дощем глянув, все в них чудово.
Ось така обстановка на пасіці. Потрібно вже косити. Ворота стоять, чекають свого часу. Ну і тут ще дуже багато планів. Потрібно ось ці завали розібрати. Можу трішки розказати, що я хочу тут зробити. Відійдемо від теми. Цей сарайчик ще нічого такий бодрячком. Ось ці двері заберуться, позамуровуються. Заберуться ці ломаки і зроблю собі ось тут двері. Тут буде такий піднавіс. Буде класно. І тут будуть вулики стояти. Ще третій відреставрується, але скоріше за все, що цього року він не заселиться. І будуть ось так стояти три вулика. Клас. До зустрічі!